Телерадіокомпанія «Лозова» вітає всіх, хто наразі дивиться канал «Вектор», аби дізнатися міські новини. У студії працює Вадим Гоч. Черговий випуск «Лозівської панорами» розпочинаємо. Готовність до зими – перше читання. Програма компенсацій зазнає змін. Тимчасові можуть стати чи не постійними. Вона була і залишається енергійною, невгамовною і веселою. Випускників консультують. Відзначено найкращих представників молоді міста. Дві доповіді «Підготовка міста та району до зими» у першому читанні заслухали керівники області у четвер на виїзному засіданні обласного штабу з підготовки інфраструктури області до осінньо-зимового періоду.
Це перший цикл виїзних засідань обласного штабу, відмітив заступник голови штабу, директор департаменту Ж К Г та розвитку інфраструктури області, повідомивши одразу приємну новину для комунальників Лозівщини.
На ближайшую сессию областного совета вновь будут вноситься изменения по распределению средств на выполнение ремонта на коммунальных дорогах. И Лозовскому району у нас добавляется еще плюс триста семьдесят восемь тысяч на дороги. И по городу Лозовую, Лозовую примерно еще добавляем на миллион. Так предусмотрено сейчас в проекте у нас.
Про готовність комунальних підприємств та усіх об'єктів господарського комплексу та соцсфери міста докладно звітував начальник управління житлово-комунального господарства. Централізовано теплом місто забезпечує комунальне підприємство «Теплоенерго». У нього на балансі знаходиться шістнадцять котелень, п'ятдесят вісім кілометрів мереж. По завершенню опалювального сезону, звісно, тепловики провели гідравлічні іспити своїх мереж, склавши відповідно до результатів план своєї роботи на літо. План коштує понад три мільйони гривень. Та графік виконання робіт. Наразі відсоток виконання сорок п'ять. Також відповідно до графіку розрахувалися комунальники за спожитий газ.
Стан розрахунків за спожитий газ: з початку дві тисячі чотирнадцятого року підприємство спожито газу на двадцять два мільйони дев'ятсот двадцять п'ять тисяч. В січні-червні сплачено шістнадцять мільйонів і чотири десятих, що складає сімдесят один і п'ять відсотка. Але за спожитий газ у дві тисячі чотирнадцятому році, так як ті платежі, що я назвав, були частково сплачені за попередні роки, сплачені всього три і дві відсотки.
Послуги з централізованого водопостачання та водовідведення надає лозівчанам комунальне підприємство «Лозова водоканал». Водопостачання здійснюється від насосної станції третього підйому по більш ніж двохсот кілометрах трубопроводів. Водовідведення міста забезпечують каналізаційна насосна станція, вісімдесят сім кілометрів самопливного чи напорного колекторів і закінчується той цикл очищенням стоків на станції біологічної очистки. Стан готовності усього комплексу водяників сьогодні сорок дев'ять відсотків.
Капітального ремонту покрівлі потребує майже половина житлового фонду міста. Складна ситуація і у шляховиків. У залі лунали цифри із запланованого та зробленого.
На виконання е, капітального ремонту доріг комунальної власності міста Лозова в цьому році е, міським бюджетом е, виділено чотири мільйони дев'ятсот тисяч і додатково один мільйон дев'ятсот сімдесят дві тисячі гривень е, з державного бюджету. На виконання поточного ремонту доріг е, всього один мільйон триста сімдесят чотири, із них чотириста тисяч – це кошти міського бюджету.
Різну ступінь готовності до зими мають соціальні об'єкти міста. Які саме маєте проблеми, запитували харківські комунальники у керівників різних галузей міста, бо деякі позиції мають показники менші, ніж середні обласні. Роман Грива також цікавився матеріально-технічним резервом міста на випадок форс-мажорної ситуації та детальними планами реагування комунальників спільно зі службами цивільного захисту на надзвичайні. З цього приводу на виклики сьогодення готується окреме розпорядження голови Харківської обласної державної адміністрації, повідомив директор департаменту. Стан підготовки міста члени обласного штабу визначили задовільним та поспішили на аналогічні збори до Барвенкова та Близнюків.
Державна програма компенсації різниці у комунальних тарифах, яка запрацювала з першого липня, незабаром може зазнати деяких змін.
Державна програма, яка працює вже три дні, поки не цікавить людей, зазначив заступник начальника виплатного центру департаменту соцзахисту Хода.
Сегодня нету большого наплыва людей, <clears throat> но вместе с тем это не значит, что они, э, их не, его не будет в ближайшее время.
Департамент вже отримав відповідне програмне забезпечення для обробки інформації між фахівцями соцзахисту та комунальниками. Це перший крок, пояснював Анатолій Савчук.
Что касается расчету, то они будут э, по графику готовы к двадцатому числу, но сегодня могу сказать вам, что И В Ц Минсоцполитики работает с опережением, может, может быть, они будут и раньше.
В той же час Кабмін готує зміни до програми, поділився новітньою інформацією з присутніми фахівець із Харкова, аналізуючи їх.
То, что было в предыдущем, в предыдущей реакции э, проектом, уточняется. Уточняется таким образом, что оно полностью соответствует сегодня общим гуманитарным нормам украинского, чинного украинского законодавства у сфері соціального захисту. Прописано следующее, что э, кроме газа, тепла и горячей воды, э, компенсация будет начисляться и на централизованное водоснабжение холодной воды и <clears throat> э, отведение, э, водовідведення, электроснабжение, э, вывоз э, бытовых отходов и содержание домов и придомовых территорий. Следующая э, позиция, это касается э, учета доходов, значит, в случае, когда их нету, то есть гражданин показывает нулевые доходы.
Раньше было прописано, учитывается прожитковый минимум працездатной особы, сейчас відповідної демографічної категории. Это говорит о том, что все вы знаете, что разница между непрацездатным прожитковым минимумом и працездатной особой почти э, двести гривен. Участниками программы будут только те члены семьи, которые зарегистрированы на данной жилплощади и на которых начислялись коммунальные платежи. Еще одна норма, которая полностью исключает то, что было возможно в предыдущей реакции, прописано совершенно четко, что гражданин будет получать только один вид помощи, либо субсидию, либо компенсацию. Таким образом, э, двойной выплаты и субсидии, и компенсации сейчас уже полностью исключается.
Казначейство не проводить платежі. Фраза стала майже крилатою серед комунальників останнім часом. Це не торкнеться питань, пов'язаних із підготовкою до зими, запевнив на виїзному засіданні обласного штабу директор департаменту житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Харківської області.
Каждый четверг, э, если есть необходимость, если есть трудность прохождения лимитами, направлять на Департамент жилищно-коммунального хозяйства информацию, в которой указывается э, название мероприятия, связанное с подготовкой к зиме, подчеркиваю, э, далее э, дата, номер э, платежки и сумма, которая, средств, которая зависла, не проходит по лимитам.
Перелік усіх звернень від комунальників області департамент узагальнюватиме і надаватиме голові Харківської обласної державної адміністрації для відповідного оперативного втручання.
Більш детально питання, пов'язані з підготовкою до осінньо-зимового періоду, керівники лозівських організацій, установ, комунальних підприємств розглянули на засіданні міського штабу. Із підготовкою доводиться в цьому році нелегко, зазначав на початку зустрічі перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. Дається взнаки напружена ситуація в країні, але роботи проводяться, чимало їх заплановано. На зібранні говорили загалом про проблемні питання. У медиків це опалення амбулаторії сімейної медицини по вулиці Миру, у освітян – ремонт покрівель по навчальним закладам. До зими вирішено готувати і будинки по вулиці Інженерній, де наразі проживають біженці з Донецької та Луганської областей.
До зимы мы должны провести туда воду. Отопление печное, значит, э, проведем обязательно там проверку, печники проведут, что надо для того, чтобы они бе- безопаснее были печи, потому что печи тоже горят и взрываются по-разному, но всякое бывает, значит, там подготовим.
Житло, яке біженці покинули, можливо, буде непридатним для проживання, і багатьом доведеться залишитися в Лозовій, в тому числі на Інженерній. Як бути із дровами і вугіллям, розбиратимуться. Можливо, переселенцям вдасться оформити субсидії на тверде паливо. Це питання взялося відпрацювати управління праці та соціального захисту населення.
Станом на четверте липня до Лозової прибула двісті сімдесят одна родина або більше семисот людей з Донецької та Луганської областей. Їхня кількість через загострення ситуації на Сході може зрости у рази. До того ж, тимчасові внутрішні мігранти можуть стати чи не постійними. Місто допомагає своїм сусідам-тікачам від війни у вирішенні усіх нагальних питань. Сьогодні основними проблемами є фінансове забезпечення та продукти харчування.
Хочу подякувати, користуючись засобами масової інформації, всіх наших громадян міста Лозова, все населення, яке просто сприйняло чужий біль як свій особистий, і в подальшому ми сподіваємося, що будемо і далі так робити.
Зі слів подяки лозівчанам розпочав заступник міського голови чергове вже четверте за останні тижні засідання Координаційної ради з питань надання прихисту внутрішнім переселенцям.
На превеликий жаль, сьогодні в державі немає жодного на законодавчому рівні прийнятого акту, який би надавав якийсь певний статус.
А питань, які щодня ставить життя, величезна кількість, і поки місто самостійно в них розбирається. Із основних проблемних питань сьогодення, відмітив Олександр Неділько, є фінансове забезпечення та продуктове. Потужний волонтерський та благодійний рух на початку процесу прийому переселенців наразі трохи згас, а без допомоги городян не обійтися.
Ми звертаємося до всіх організацій, до всіх установ, підприємців, населення таку допомогу надавати.
На сьогоднішній день у нас грошей немає. Немає у нас для того, щоб ні в бюджеті, ні на благодійному рахунку у нас тисяча триста гривень, це нічого.
Двом жінкам, які народили в Лозовій, вже призначено допомогу по вагітності та пологам і допомогу при народженні дитини. Більше п'ятдесяти заяв на призначення соцдопомог держави надійшло до управління соцзахисту та без оригіналів документів у паперовому вигляді призначати їх не можна.
І до управління надійшло чотири справи, не в електронному, а в паперовому вигляді оригінали, по яким призначена виплата і продовжується виплачувати. На жаль, по останнім справам, які надійшли в електронному виді, ми ждемо підтвердження, е, довідка атестат щодо припинення виплати по тому регіону, де вони проживали, і надання допомоги вже тут. Все ж таки не вирішується питання щодо, ну, як сьогодні воно не так гостро стоїть, але завтра може виникнути по інженер, інженерній вулиці надання субсидій. Субсидія надається тільки зареєстрованим особам.
А зареєструвалося сьогодні лише двадцять переселенців. Надалі саме міграційна служба і має створити та вести реєстр осіб, які прибули до міста. Очікуючи збільшення кількості гостей, відпрацьовували варіанти їхнього розселення по приватному сектору. Влада в цьому питанні сподівається лише на добру волю городян, бо розраховувати на відшкодування витрат з міського бюджету, який не розрахований на такі соціальні операції, не варто.
Сьогодні люди говорять про те, що їхніх осель вже немає, їх не просто не існує.
Ні будинків, ні квартир, і людям просто нікуди повертатися.
Тому треба готуватися до зими разом, бо, скоріш за все, більшість переселенців залишиться зимувати, а серед них більше двох сотень дітей, що тягне за собою додаткові питання.
Діти, які закінчили, мають неповну базову освіту та загальну середню освіту, не мають документів. Тобто вони не отримали ні свідоцтва, ні атестату.
Департамент освіти поки мовчить і не коментує цих моментів, а питання дошкільнят, запевнив начальник міськво, зможуть вирішити самостійно.
Проблем з дошкільною освітою сьогодні немає. Є медичні документи, а їх поновити можна відповідно за тим механізмом, який вже обговорювався в нашій лікарні, і ми приймаємо дітей без проблем дошкілля.
Усе озвучене на робочій нараді і пропозиції, і запитання буде направлено для врахування та відповідей до Харківської обласної державної адміністрації.
Аби на міських водоймах не трапилося нещасних випадків, і, зокрема, в ніч на Івана Купала з шостого на сьоме липня, комунальники на берегах знову встановлюють таблички «Купатися заборонено». Місяць тому таблички встановлювали, але на колишніх місцях їх вже немає. Тому у п'ятницю комунальники поставили нові. Таку попереджувальну роботу проводять упродовж всього купального сезону, говорять фахівці управління житлово-комунального господарства.
Управление жилищно-коммунального хозяйства и строительства Лозовского городского совета для обеспечения безопасности граждан на территории города Лозовая устанавливает запрещающие знаки на шести водных объектах, которые не оборудованы в соответствии с законодательством для массового отдыха граждан.
Відпочиваючих застерігають і просять не купатися у ставках, які розташовані на території міста і Домацької сільради, і у відділі з питань надзвичайних ситуацій.
Места не оборудованы для купания, э, для массового отдыха людей в соответствии с действующим законодательством. Отдел по вопросам чрезвычайных ситуаций Лозовского городского совета не рекомендует э, посещать водные объекты, которые расположены на территории города, чтобы посещали оборудованные для массового отдыха места, не подвергали опасности жизнь свою и своих близких. Помните, что отдых должен быть всегда во благо, на радость вам и близким.
Попереду свято Івана Купала, який городяни зазвичай відзначають біля водойм. Без спиртного не обходиться.
Потому что праздник, надо расслабиться, жизнь тяжелая, нервная, но расслабление, опять же, не должно превратиться в, ну, повод для печали.
Попри заборону, бажаючі скупатися однозначно знайдуться. Що треба знати, аби врятувати людину, яка почала тонути, розповідають медики. Особливих знань, приладдя для надання першої допомоги потопаючому немає. Є дорогоцінний час – п'ять хвилин для реанімації.
Прежде всего, естественно, надо пострадавшего немедленно вытащить из воды, очистить дыхательные пути, то есть человека переклонить через колено и Похлопать или толчками оказать какие-то воздействия на спину, чтобы очистить дыхательные пути. Дальше вы быстро оцениваете, дышит он, не дышит, и э, проверяете наличие э, сердечных сокращений. Пульс проверяется всегда на сонной артерии. Если сознания нет, дыхания нет, сердца нет, значит, надо делать реанимацию по правилу А Б С. А. Открыть дыхательные пути. То есть человек должен сказать А, ему нужно открыть рот. Если человек сам не дышит, вы должны ну, делать искусственное дыхание. Надо создать герметичность, то есть закрыть человеку нос. Несколько таких вдохов иногда достаточно для того, чтобы запустить, возобновить дыхательный, функцию дыхательного центра, то есть дыхание возобновится. Если же оно не возобновилось, тогда вы выполняете пункт С. То есть нужно делать массаж сердца пятерней на пять сантиметров, толчкообразные движения на нижнюю треть грудной клетки вот здесь.
На сто три зателефонувати треба, але після надання допомоги або під час, якщо є можливість. Медики сподіваються, що скористатися їхніми порадами у людей не буде приводу і що відпочиваючі дослухаються до наочних попереджень. Не стало режисера, художнього керівника, ведучої міського палацу культури, улюблениці без перебільшення тисяч лозівчан Надії Старолатко. Всі, хто знав Надію Петрівну, працював із нею, захоплювався її творчістю, кого вона надихала, третього липня прийшли попрощатися із нею до міського палацу культури. Для всіх вона була і залишиться такою ж енергійною, завзятою, невгамовною, дотепною і веселою.
Все, можна починати, да?
До міського палацу культури вона прийшла у дві тисячі четвертому році на посаду режисера фольклорного колективу. Перед тим більше двадцяти років працювала вчителем у кількох школах, була заступником з виховної роботи. Палац культури був для неї мрією, яка врешті здійснилася. Вміння згуртовувати навколо людей, незалежно від віку, запалювати в них любов до мистецтва, театру, пісні, фольклору був її особливий хист. Сама Надія Петрівна зізнавалася, шукати нікого не доводилося.
Найталановитіші люди завжди біля тебе.
Вона режисер фольклорного ансамблю «Україночка», художній керівник театру «Світанок», ведуча міських заходів, всіх новорічних і різдвяних ранків. Завзяттям, запалом збирала чимало глядачів, які навіть у дощ і холоднечу йшли послухати її, подивитися.
Всегда, что этот праздник, э, мероприятие Старолатка проводит.
Ну дивися, які ж молоді.
Инте- Интересно. Но она вообще молодец. Ее слышно на весь микрорайон.
Їй легко вдавалося підняти настрій і організувати.
Та ну виходьте швидше, люди добрі, що ж таке?
Театр «Світанок» – то була її ідеєю. Щороку готували по новій виставі, тільки у цьому не склалося. Трупа від режисера була у захваті, завжди допоможе, підкаже. Вона взяла під опіку і фольклорний ансамбль «Україночка», якому після закриття клубу у Домасі нікуди було діватися. Люди хотіли співати і співали на різних сценах, на різних заходах.
Стільки, скільки вона знала про народні прикмети, обряди не знав ніхто. Вона намагалася передати все те молоді, завжди невгамовна, безвідмовна, працювала без відпочинку, була кілька років директором дитячого табору, то телевізійну передачу робила. Для людей, які її знали, такою вона і залишиться у пам'яті.
Красивенько, оператор, сделайте, чтобы я звезда экрана была.
Цьогорічна вступна кампанія розпочнеться пізніше, ніж торік. Якщо раніше абітурієнти подавали документи до приймальних комісій вищих навчальних закладів з першого липня, то тепер тільки з одинадцятого. Поки що вступників можуть хіба що консультувати.
Юлія збирається вступати до Лозівського технікуму на спеціальність бухгалтера. Тут навчалися три її брати, а тепер хоче і вона.
Я очікую, що мені сподобається це навчання, ця професія, і в майбутньому я буду працювати бухгалтером.
Абітурієнти, які з першого липня прибули до технікуму, отримують консультації від фахівців. Зокрема, і стосовно того, що повноцінно зареєструватися вони зможуть лише з одинадцятого липня. Для дев'ятикласників цей термін обмежено до двадцять четвертого числа, для одинадцятикласників – тридцять першого липня.
Абітурієнти приходять із тими самими питаннями, які були і минулого року. Ну, поки що важко сказати, тому що ми працюємо сьогодні тільки перший день, і це тільки взагалі початок, тому ще важко сказати про якісь результати. Сьогодні перший день і вже близько тридцяти абітурієнтів вже пройшли на цю годину.
Таку кількість вступників технікумі пояснили тим, що зазвичай вступна кампанія минулих років розпочиналася у цей час, і абітурієнти інтуїтивно квапляться подати документи до вузу і тепер.
Абитуриенты должны знать, какая ситуация, какие новшества, м, э, какая возможность, э, что вводится нового, какая возможность поступления и так дальше. То есть все равно все зачисления идут по конкурсной системе.
Як розповіла директорка технікуму Віра Рінкман, цього року на всі шість спеціальностей вони планують набрати двісті десять першокурсників денного і сто вісімдесят заочного відділень. Який відсоток з них буде здійснюватися на комерційній, а який на бюджетній основі, достеменно невідомо, поки що немає міністерського наказу. Ймовірно, на абітурієнтів очікує приємний сюрприз, в тому числі і неподорожчання навчання. Ну а поки що охочі проходять підготовчі курси.
Дети приходили, э, порядка ста человек, на, уже прошли подготовительные курсы. Лицензованный обсяг сто двадцать человек.
Владислав приїхав вступати до технікуму з Близнюківщини. Він хоче стати механіком. Наразі абітурієнт відвідує підготовчі курси, бо переконаний, це допоможе йому під час вступу.
Підготовка до екзаменів вступних, вступних. Ну, потім в кінці ж бал, якщо хорошо напишу, бал дадуть.
А Любов хоче стати бухгалтером. Обрану професію вважає затребуваною. У будь-якому разі абітурієнтка переконана, без грошей з такою спеціальністю сидіти їй не доведеться. А з вибором навчального закладу, каже, не вагалася.
Его очень хвалят, этот техникум. Говорят, здесь очень высокий уровень знаний дается и очень хорошие учителя.
Как бы по месту, мне с транспортом связано нормально, то есть маршрутки ходят, все.
На період підготовчих курсів іногородні вступники забезпечуються гуртожитком, розповіла Віра Рінкман, директорка технікуму. Тим паче вступати до їхнього навчального закладу виявили бажання мешканці багатьох регіонів України.
Відзначено найкращих. п'ятнадцятьом представникам молоді, які активно беруть участь у житті міста, плідно працюють та з нагоди Дня молоді. У середу у приміщенні міського виконавчого комітету було вручено подяки управління у справах молоді та спорту. Молодь привітала і провела процедуру нагородження начальник управління Ірина Сазонова. Серед нагороджених директор дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» Олександр Холодицький, перший заступник начальника Лозівської податкової інспекції Артем Уманцев, а також підприємці, заводчани, медики, залізничники, освітяни.
Этот год был действительно очень плодотворен для меня, как для педагога, и для моих учени-, для моего ученика конкретно, с которым мы в этом году занимали места и на международных конкурсах. На на второе место занял мой ученик, и это губернаторская премия. Дипломантами были международных конкурсов в этом году, в, в частности, конкурсы Харьковская облдержадминистрация, которая проводит. Работаем, стараемся, дети у меня молодцы.
Любая награда в жизни, как, как награда, как поощрение, всегда надихает на будущее какие-то достижения целей, достижения поставленных задач, повы- э, заставляет себя повысить планку, которая и так была поставлена, но будем стараться выше и выше.
Для меня это награда впервой, новое что-то, ну, всегда есть к чему стремиться. Ну, я желаю всем гореть на работе, отдаваться по полной и всегда идти к цели.
Цей випуск добіг кінця. Дякуємо, що ви з нами. Розвиток подій – справа часу. Ми триматимемо вас в курсі. Зустрінемось тепер наступного тижня. На все добре.